Роздивимось зблизька блок живлення від Starlink. Це неймовірно технологічна та сучасна річ. Його схема складається з активного коректору потужності, з фільтрів на вході, сам блок живлення тут, контролер, яким цим керує, має назву TA2016. Цю мікросхему можна побачити у топових геймерських ноутбуках в зарядних пристроях. Далі йде випрямляч синхронний. Після цього маємо дві напруги 56 вольт та 12 вольт. 56 вольт – це основна напруга, яка живить Starlink. Вона заходить на окремий пристрій, розміщений на цій ж самій платі. Цей пристрій має назву PoE-інжектор. Одразу хочу сказати, що використовувати ті PoE-інжектори, які є у вільному доступу на ринку, не вдасться, бо вони мають зовсім інакшу потужність. За стандартом PoE, PoE розшифровується як Power over Ethernet. Це така технологія, яка дозволяє по проводам витої пари передавати живлення пристроїв. Так ось, використовувати дешеві PoE інжектори звичайні від IP-камер тощо не вдасться, бо Starlink споживає втричі більше енергії. В схемі є інтересні рішення, які вимагають великої потужності та тепловіддачі. Наприклад, ось цей розгалужувальний трансформатор PoE інжектора відводить тепло через такий масивний алюмінієвий радіатор. Далі тепло відходить до кожухів алюмінієвих через термосилікон. Усе це відводиться вже на корпус. У першій частині відео ми робили експерименти, де живили Starlink у штатному режимі через зовнішній роз'єм 220 вольт. Зараз настав час робити більш сміливі експерименти. Цей блок живлення я розібрав та під'єднав дві напруги зовнішнього лабораторного блоку живлення. Одна 56 вольт – це основна напруга, по неї тече найбільший струм. Та мікрострум лише для працювання логіки PoE інжектора. Дивимось на покази. 700 мА струм споживання від напруги 54 вольта. І зараз ми спробуємо в такому режимі перевірити, як працює інтернет. Starlink працює, інтернет працює. Зараз швидкість трохи нижча, бо багато в місті перешкод. Люди повернулись з роботи. Дивимося, як змінюється струм. Ну, трохи змінюється, але не так сильно, до 1, 1,2 ампер. Тобто потужність Starlink при прямому живленні складає всього близько 60 Вт. В той час, коли ми використовували весь блок живлення цілком, у нас потужності були 90 і 100 Вт.
Тест пройшов, все працює. І ось ще один варіант більш зухвалої переробки цього блока живлення. Використовується тільки одне джерело 56 вольт, від плюса якого відходить три дротики. Один дротик живить інжекторний канал PoE Wi-Fi роутера, і два канали використовуються для живлення зовнішньої супутникової антени. Але таке рішення небезпечне, тому що всі захисти вимкнені, також вимкнена індикація. Працює лише те, що необхідно для роботи Starlink. І струми живлення 780 мА при напрузі 550 вольт у режиму спокою. Ось такий результат отримуємо. В цьому випадку використовуються тільки пасивні елементи цього блока живлення, розгалужуючий трансформатор, деякі фільтри і нічого більше. Провівши ряд експериментів та дослідивши схеми блоку живлення Starlink, можемо робити певні висновки. Знаючи, що супутникова тарілка та Wi-Fi роутер Starlink під'єднані в цій точці до PoE інжектору, споживає 60 Вт, 56 вольт, 1,1 А. І в цей самий час споживання від мережі 220 вольт сягає 80 Вт. Можна вирахувати, що ККД його власного блока живлення складає 75 Вт для такого випадку. І ці 220 вольт у польових умовах треба десь брати. Використовується ще один перетворювач DC-AC інвертор з 12 або 24 вольт до 220. Він також має недоліки, ККД його близько 75%. Перераховуючи на потужність по входу, це вже сягає 110 Вт або 12 вольт. Також є цілий ряд прихованих втрат. Це втрати на проводці, тут тече великий струм та мала напруга. Є втрати на внутрішньому опору акумулятори, всередині акумулятори, є втрати на БМС, якщо це використовується літієва батарея. Є втрати на холостому ходу DC-інвертора, в нього працюють вентилятори, схема керування тощо. Я взяв найкращі практичні дані для такої схеми. Це десь 50 міліом втрати послідовного опору і паралельного опору десь 40 Ом. І для нашого споживання 100 Вт ще додатково з'являється 10 Вт втрата ось тут. Тобто ми маємо від акумулятора споживання 10 А та 120 Вт при необхідних 60 Вт для самого Starlink. Це нам підтверджує формула. Якщо перемножити коефіцієнти, ми отримуємо тих ж самих 50%. А 50% втрачається І при використанні звичайного автомобільного акумулятора 60 Ах на споживання в 10 А його час роботи автономної у полі складе всього 6 годин. І ще це якщо брати повністю заряджений акумулятор, повністю новий, і не використовувати додатково ніяких навантажень, типу зарядних пристроїв для смартфонів і інших гаджетів. Цей показник можна дещо покращити, якщо викинути зайве перетворення і перетворювати одразу з 12 вольт до необхідних 56 вольт. Це вимагає, в свою чергу, створення розробку та створення друкованої плати, схеми, трансформатору розгалужуючого і багато інших експериментів. Але ми маємо на меті створити більш ефективне використання енергії і пристрій для військових. Дякую за увагу всім, хто дивився відео. До зустрічі!